Так, добрий день. Значить, зав'язуємо на два вузлика на посередині ось цієї основи. Ось цієї. Так раз. І тепер граємось ленточкою. Робимо п'ятнишко через дві. Отак. Так, дістаємо. Потім отак. Кольора міняємо, щоб воно не було однакове. Зелений, хакі, сірий, ось так. І фіксуємо знову на два вузлика. Ось так. Ось. Два. От. Бажано без дірочок.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Ну, привіт, мамо. Це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь їм прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значить слова спокійної ночі. Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але мами незламні, і це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист. Невдовзі я ще напишу. І в звільнення наших земель своє ім'я я впишу.